Процес створення у нашому місті центру надання адміністративних послуг вийшов на фінішну пряму. У Хмельницькому розпочали обов'язкову реєстрацію котів та собак. Мерія закликає городян до участі у конкурсі «Хмельницький наш дім». Такі ключові тези сьогоднішнього інформаційного випуску. Вітаю! Розпочинаємо з сумної сторінки. 21 липня, 10 років тому, в автомобільній аварії загинув колишній очільник Хмельницького Михайло Чекман разом із дружиною. Він став фундатором сучасного міста над Бугом. Його далекоглядність, вміння аналізувати і прораховувати дали можливість нашому обласному центру не просто вижити, а зробити семимильний крок уперед. З його легкої руки будували житло і створювали ринки. При цьому не залишалась обабіч культура і духовність. Хоча з часу трагічної загибелі Михайла Чекмана минуло 10 років, втім у Хмельницькому його пам'ятають та шанують. Ім'я колишнього мера носить загальноосвітня школа номер 13, збудована у мікрорайоні Лезневе за його ініціативи та підтримки. Там же функціонує і музей пам'яті Михайла Константиновича. Кілька років тому Центральному парку культури і відпочинку, в минулому Комсомольському, за рішенням сесії міської ради присвоїли його ім'я. Щороку на алею героїв міського кладовища приходять ті, хто шанує пам'ять про подружжя Чекманів. Цьогоріч безпосередньо у день десятих роковин відбудеться вечір пам'яті. Представники міської влади та громадськості ділитимуться спогадами про покійного земляка у Народному домі просвіти. У храмах всіх конфесій відслужать заупокійні молебні. А на майданчику спорткомплексу УМВС розпочнеться волейбольний турнір імені Михайла Чекмана. Процес створення у нашому місті центру надання адміністративних послуг вийшов на фінішну пряму. Організатори проекту обіцяють позбавити нас зайвої біганини під час оформлення необхідних документів. Подібних установ в Україні нараховують близько 10. Усі розпочинали з чистого аркуша. А днями у Хмельницькому відбулася регіональна конференція. Як ділилися досвідом? Дивіться у наступному сюжеті.
Уже близько 2 років Хмельницька міська рада працює над проектом створення Центру надання адміністративних послуг. Відкрити таку структуру вирішили після того, як побачили ефективність аналогічних закладів у Вінниці та Івано-Франківську. У нашому місті Центр надання адміністративних послуг уже незабаром запрацює на Соборній, 16.
Туди переїде наш дозвільний центр, переїде відділ державної реєстрації. Будуть отримуватись усі послуги, крім послуг соціального характеру, крім послуг Служби в справах дітей, які стосуються усиновлення, тому що там є таємниця усиновлення. І ще, крім однієї послуги управління комунального майна приватизації гуртожитків, там є свої нюанси.
Представники влади наголошують, для України створення таких установ – справа нова, тому в кожному місті існують свої особливості, які треба враховувати. Чиновники готові навіть до зауважень та критики, аби не пропустити жодного важливого моменту. Саме тому на регіональну конференцію запросили представників районів краю та сусідніх обласних центрів, в яких уже діють подібні установи або ж відкриття ЦНАПів лише планують.
Ми провели два семінари в рамках виконання цього проекту для професійної підготовки фахівців, які будуть там працювати, і психологічної підготовки. Були такі семінари. Ми розробили всю практично необхідну кількість документів.
Нині в Україні нараховують близько 10 центрів надання адмінпослуг. У кожному випадку, кажуть експерти, створення такого закладу розпочинали з чистого аркуша, адже європейський досвід відкриття таких установ потребує адаптації до умов України.
Ідея в тому, щоб контакт безпосередній одержувача послуг з надавачем, як такий, забрати. Є, якби назвемо, буферна зона ЦНАП, який приймає документи і видає документи. Все, що робиться всередині, це внутрішня справа органу влади. І громадянин, згідно закону, визначений термін, має отримати документ, а всі решта питання, вирішення проблеми повинні робити всередині органи влади між собою.
Івано-Франківська міська рада нині пишається створеним у себе ЦНАПом. За рік таким чином надали більше 80 тисяч адміністративних послуг, 90% із них були безкоштовними.
Працюють з інтернетом, кабінет значно простіший комп'ютером Франківської міської ради.
Втілили проект за 3 роки.
Щопівроку ми проводимо опитування громадян для того, щоб покращувати якість надання адміністративних послуг. Ось ми мали можливість брати участь в міжнародних проєктах. До речі, дуже Європейський Союз це підтримує, фонд відродження, відкриття таких центрів надання адміністративних послуг.
Організатори проекту у Хмельницькому ставлять за мету позбавити городян зайвої біганини під час оформлення необхідних документів. А ще прагнуть зробити процес максимально комфортним. Обіцяють, що черг у ЦНАПі теж не буде, адже за цим слідкуватиме спеціальна електронна система керування. У Хмельницькому центр надання адміністративних послуг певний час працюватиме в тестовому режимі.
Працівники повинні призвичаїтись працювати в нових умовах, і люди теж повинні призвичаїтись отримувати послуги в нових умовах.
Офіційно перерізати стрічку біля центру надання адміністративних послуг у Хмельницькому планують наприкінці вересня.
Хмельниччина, як і решта областей, готується до реформування галузі охорони здоров'я. Втім, хвилюватися не варто, запевнив головний медик міста. До 2020-го поліклініки будуть працювати у звичному режимі. Про це й не тільки велася мова на медичній раді.
Відкрив зібрання Михайло Василишин, донедавна начальник відділу охорони здоров'я, а тепер вже очільник міського управління охорони здоров'я. Розпочав із підбиття підсумків роботи лікувально-профілактичних закладів міста за перше півріччя 2012-го, а таких профустанов у Хмельницькому 11. В цілому керманич медичної галузі роботою закладів задоволений. Цьогоріч з міського бюджету надійшло понад 700 тисяч гривень на закупівлю сучасного рентгенапарату. Його невдовзі розмістять у другій поліклініці. На додаткові фінансові ін'єкції Михайло Василишин очікує при уточненні міського кошторису. Гроші вкрай потрібні на оновлення фіброгастроскопів, що у міській лікарні.
Старіння оптики проходить і треба замінювати. А так склалось, що закупили в один момент їх, і от підійшов той момент одночасно. Я думаю, що ми по чуть-чуть будемо поновлювати, будемо відновлювати, будемо працювати над тим. Бачите, корпус перинатального центру почали утеплювати.
До речі, саме у перинатальному центрі за останні півроку кількість пологів сягнула за 1500, а це на 200 більше, ніж за відповідний період минулого року. Хмельниччина, як і решта областей, готується до реформування галузі охорони здоров'я. Стартувала робота і у нашому місті.
У нас мають бути зміни такі вже структурні зараз проходити, тому що ми приступаємо до виконання розпорядження президента про реформування охорони здоров'я, і ми будемо створювати центри первинної медико-санітарної допомоги в місті. Я думаю, що ми справимося, тому що на паперах у нас вже все готове. Це тільки треба буде приводити до дії.
Не варто перейматись містянам і за епідемічний стан. Фахівці заспокоюють, в обласному центрі ситуація штатна. Стабільності вдалося досягнути завдяки проведеним лікувально-профілактичним та протиепідемічним заходам. Про це зауважив головний санітарний лікар міста Олександр Рибак.
Захворюваність без гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу незначно зросла в показниках на 100 тисяч населення всього на 2%. Не зареєстровано жодного випадку дифтерії, черевного тифу, менінгококової інфекції, малярії, краснухи, епідемічного паротиту, лептоспірозу.
Втім, дали про себе знати й інші недуги. Зокрема, значно побільшало хворих на сальмонельоз. Уже 43 хмельничанина злягли на лікарняні ліжка. Кишкові інфекції, каже головний лікар міської СЕС, уражають як дорослих, так і дітей.
Мама з двохрічною дитинкою на пляжу накормила молочною кашею, рибним супом на пляжу в жару.
Втім, косять здоров'я хмельничан не лише кишкові інфекції. У лідерах захворювання органів дихання. Так, від початку року лікарі виявили 78 хворих на активну форму туберкульозу. Люди у білих халатах не втомлюються нагадувати, що найкраща профілактика – це своєчасне проходження флюорографічного обстеження. У 2012-му перевірити свої легені до профільних закладів уже звернулось понад 87 тисяч містян.
У Хмельницькому розпочали обов'язкову реєстрацію домашніх улюбленців. Таким чином, у місті мають намір привчити хмельничан до відповідальності за долю друзів наших менших та врегулювати проблему безпритульних тварин. Реєструють котів та собак у спеціально створеному центрі поводження з тваринами. Як чотирилапі стають законними мешканцями Хмельницького, бачила Тетяна Гуща.
Півтора року тому у Хмельницькому затвердили концепцію регулювання чисельності безпритульних тварин. Один з її пунктів – обов'язкова реєстрація домашніх улюбленців та створення їх єдиної електронної бази. На комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» взялися до роботи. Відремонтували приміщення та нещодавно відкрили центр поводження з тваринами.
Ми проведемо реєстрацію всіх домашніх тварин в нашому місті Хмельницький, для того, щоб бути абсолютно впевнений, скільки їх, яка популяція, фіксуються прививки через ветлабораторії і таке інше, все це буде більш-менш під контролем.
Піврічний Тайсон – один з перших відвідувачів центру. Сьогодні у нього відповідальний день – отримає паспорт. Для собаки влаштовують портфоліо, господарі тим часом заповнюють потрібні документи. Аби зареєструвати хвостатого, необхідні паспорт та ідентифікаційний код власника, ветеринарний паспорт тварини. Коштує реєстрація 22 гривні. Навзаєм господар отримує офіційний документ, де зазначені кличка, стать та порода улюбленця, також пам'ятку правила поведінки з тваринами та жетон з індивідуальним номером. Саме під цим номером чотирилапого внесено у єдину електронну базу.
Таким планом будемо вже знати, хто власник цієї тварини, якщо вона в якийсь момент десь загубиться, втратиться, побіжить з іншими якимись собачками, щоб її краще було знайти.
Крім того, реєстрація дисциплінує власників тварин, переконують фахівці.
Щоб не було це все безконтрольно і так хаотично, як нас привикла нація, там, а випустив свого тузика, той тузик там пішов, дитину вкусив чи що. Так само, як вони в дворах, в під'їздах, щоб якась відповідальність трошки була за тварину. Якщо взяв друга, то відповідай за друга.
Для Тайсона, який від сьогодні має свій паспорт, господарі обіцяють влаштувати свято.
Отметим коробкой вкусного корма.
А якщо серйозно, кажуть, така реєстрація у Хмельницькому справа потрібна.
Ну, регистрация животных в нашем городе очень полезна. Хорошо, что ее ввели. Теперь будет удобней находить собак, если потерялись, ну вообще или животных. Вот. И будет комфортнее будут себя чувствовать хозяева.
Слідувати прикладу Ольги у спецкомунтрансі радять усім хмельничанам, що мають домашніх улюбленців. Реєстрація собак у місті обов'язкова, котів за бажанням власника. Проводиться вона одноразово і вважається дійсною протягом усього життя тварини.
Літній майданчик, що на проспекті Миру, став яблуком розбрату. На стежку війни вийшли тамтешні мешканці та приватний підприємець. Своє невдоволення щодо облаштування споруди висловила і дирекція ринку, який розташувався неподалік. Усі за і проти зважувала моя колега Тетяна Самсонюк.
Монтаж літнього майданчика стартував на минулих вихідних, каже хмельничанка Раїса Глєбова. Його навпроти власного закладу громадського харчування вирішив встановити приватний підприємець. За словами жінки, з появою споруди в один момент зникли лавочки і газон, а разом з ними, мовляв, і частина тротуару.
На даний момент йде пішохідний перехід. Виходимо з пішохідного переходу, зразу натикаємося на будівлю. Якщо брати коляски інвалідні, коляски дитячі, вони просто не розминуться, переходячи з одного пішохідного переходу на іншу, на Панаса Мирного, пройти б тут просто буде неможливо.
Занепокоєний ситуацією і директор ринку. Власник базару запевняє, територією, на якій зводиться літній майданчик, має опікуватись він.
Цю територію ми маємо облаштовувати, так як ми будуємо тут ринок, це наша прилегла територія.
На підтвердження своїх слів демонструє проект, затверджений головним архітектором. Саме тут, за словами ринкаря, у майбутньому має з'явитись площадка для відпочинку хмельничан. У підприємця, що зводить літній майданчик, своя правда. Законність старту робіт підтверджує дозволами.
Мы сделали все правильно на своей земле. Документы мы предоставляем. Здесь есть все погоджения, которые есть на сегодняшний день. Полностью договор аренды, который мы платим денег. Тем более мы взяли 36 метров квадратных на сегодняшний день из выданных 65.
Аби внести ясність у ситуацію, що склалась, ми звернулись до відповідних інстанцій. Представники останніх уже встигли побувати на об'єкті. Кажуть, суттєвих порушень з боку господаря літнього майданчика не виявили. Безпідставними називають і претензії ринкаря.
Юридично йому земля не виділена, просто проектом передбачено провести благоустрій. Поки ця робота ним не проводиться ринком, власнику Іриса дається тимчасовий дозвіл на встановлення літньої площадки, навіть на частині цього місця. В той момент, коли подає ринок заяву на те, що він хоче проводити благоустрій згідно свого проекту, демонтуються всі, хто там стоїть, і в тому числі оцей літній майданчик Іриса. Він теж, з ним розривається договір і він теж забирає, і тоді ринок приступає до благоустрою.
Щодо пішохідної доріжки, то приватний підприємець Юрій Карелін запевняє, що вона не звузилась. Каже, кам'яна основа тут була і раніше, він її лишень продовжив.
Мы его оставили таким, как он сейчас есть. Это было, еще раз, предыдущий сделано предыдущим хозяином. Да. Вот здесь вот видно, что это старый камень. И здесь мы выходим, не выходим за межи бордюра. И вышли на эту линию камня так же сам. То есть мы не вышли за линию бордюра, ничего.
Порушень з боку приватного підприємця не виявили і відповідні інстанції.
Ну, тротуар біля паркану по проспекту Не звужений ні на грам. Там як було з каменя виложена така чуть стіна, така й вона і залишилася.
Втім, одного документа у приватного підприємця таки забракло, а саме договору використання об'єкту благоустрою із балансоутримувачем. Ці папери, кажуть екологи, орендарі повинні мати через те, що літній майданчик зводять на зеленій зоні.
Такого договору в них не оказалося. Ми склали протокол, засвідчили порушення правил благоустрою і власник Ірису 31 липня на адміністративну комісію з поясненнями. Адміністративна комісія вже буде вирішувати, чи притягувати до відповідальності матеріально, ну, в штрафі там 850 гривень, чи попередити, якщо вона зробить документи до цього часу.
У Хмельницькому розпочалася підготовка до парламентських виборів. Виконавчий комітет міської ради затвердив список місць, де будуть обладнані стенди та дошки оголошень для розміщення матеріалів передвиборної агітації. 27 відповідних тумб розташують у найбільш людних місцях усіх мікрорайонів. А днями до Хмельницького завітав депутат Верховної Ради Борис Тарасюк. Нардеп взяв участь у круглому столі, під час якого обговорювали тему європейського майбутнього нашої держави. Внутрішньополітичну ситуацію в країні політик назвав складною. За його словами, соціологічні опитування українців свідчать, що 70% наших співгромадян негативно оцінюють діяльність Кабінету міністрів. Хмельницький – одне з тих міст, де особливо багато людей, які завжди носять з собою фотокамеру. Фотографи постійно діляться досвідом і навіть змагаються. До прикладу, у щорічному фотоконкурсі «Хмельницький крізь об'єктив». З року в рік він збирає все більше учасників і роботи стають щоразу ексклюзивнішими і професійнішими. Цьогоріч фотоконкурс проводитиметься вже восьме. Детально ознайомитися із умовами творчого змагання можна на офіційному веб-сайті міської ради www.khmelnytskyi.com. А якщо з фотомистецтвом не склалося, беріть участь у конкурсі на кращий благоустрій «Хмельницький наш дім». Він теж вже розпочався і триватиме до 15 вересня. До участі мерія запрошує підприємства, установи та організації, житлово-експлуатаційні контори, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, мешканців багатоповерхівок та приватних будинків. Організатори ставлять за мету покращити таким чином озеленення, благоустрій та санітарний стан будівель і хмельницьких дворів. Отож, визначайтеся з пріоритетами, час ще є. Нагородження переможців обидвох конкурсів відбудеться у рамках відзначення Дня міста Хмельницького наприкінці вересня. Вдалих вам вихідних і дякую, що дивилися.